На базі Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури відкрито центр з підготовки і підвищення кваліфікації майстрів. Відповідно до потреб сучасного ринку будівельних послуг, тут готуватимуть спеціалістів за сучасними технологіями та матеріалами групи компаній «Снєжка». Компанія «Снєжка Україна» зацікавлена у навчанні кваліфікованих кадрів, адже з розвитком будівельної галузі в Україні зростає попит і на високоякісні будматеріали, і на професійних спеціалістів. Відкриття центру у Луцьку – наслідок кількарічної співпраці навчального закладу з провідним виробником лакофарбової продукції.
Питання про утворення такого центру перший раз виникло десь років два тому. Весною п'ятнадцятого року вернулися до того питання з ініціативи Снєжки, і нам вдалося досить швидко реалізувати його в те, що вдалося реалізувати.
З ініціативи та за участі компанії «Снєжка» відкрито уже другий в Україні центр. Перший з'явився рік тому у Львові. І позитивні результати такої співпраці надихають керівництво компанії на створення осередків профтехосвіти у навчальних закладах по всій Україні.
Śnieżka, Ukraina jak wyrobnik produkcji bardzo wysokiej jakości, produkowanej zgodnie z najnowszymi technologiami, pragnie, żeby uczniowie, którzy kończą szkoły, zdobywali doświadczenie, tak zarówno praktyczne, jak i, jak i techniczne.
Снєжка, як виробник продукції високої якості, виготовленої за найвищими технологіями, прагне, щоб учні учились, здобували практичний досвід і вміло застосовували наші фарби. У співпраці з Міністерством освіти ми будемо відкривати центри профтехпідготовки в усіх областях України. Луцькому центру ми будемо постійно допомагати своїми матеріалами.
Представник Міністерства освіти та науки Сергій Коваленко особистою присутністю на відкритті центру підкреслив увагу держави до плідного соціального партнерства, ініціаторами якого були представники «Снєжки».
Вони, можна сказати, піонери в започаткуванні таких створення центрів. І я хотів би відмітити, що вони дуже ініціативні, дуже зацікавлені. Разом з тим, без створення центрів вони здійснюють двосторонні контакти з конкретними навчальними закладами, як, в результаті чого також допомагають цим закладам здійснювати якісну підготовку.
Навчання у центрі відбуватиметься за спеціальностями маляр-штукатур та столяр. Програма орієнтована як на учнів-початківців, так і на майстрів з досвідом, які прагнуть вдосконалити свої професійні навички, працювати з якісними сучасними матеріалами і постійно бути в тренді.